Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. І в цей день, четвер, дев'яте січня, поговоримо про ті важливі та актуальні події, які варті вашої шановної уваги. А поговорити є про що насправді. Отже, ворог здійснив жахливий удар терористичний по Запоріжжю. Вдарили кабами і не тільки по зупинці громадського транспорту. Коли люди їхали до домівок, коли вони поверталися з робочих місць, ворог здійснив такий жахливий удар, що свідчить знову ж таки про терористичну природу, про геноцид, який противник проводить, і те, що робить Росія, і ми це вкотре бачимо. Знову ж таки, попередня інформація, яка була, тринадцять загиблих, на превеликий жаль, але тривають рятувальні пошукові роботи станом ще на зараз безпосередньо, тому інформація може оновлюватися. Мої щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Це жахлива трагедія. Для того, щоб їх ставало менше, дійсно потрібно акцентувати увагу на двох речах. Перше, це те, що нам потрібні додаткові системи П П О, і президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні восьмого січня акцентував увагу на тому, що дійсно ми чекаємо додаткових рішень, щоби систем ставало більше. Я би тут все ж таки застосував певну хронологію, щоби не складалося враження, що ми знову ж таки чекаємо, чи це є наше бажання. Звичайно, це наше бажання, тому що ми бачимо, що робить ворог. Це очевидно, і ми хочемо захиститися. І е, просимо це зробити наших партнерів. Але я би звернув увагу ще й на той факт, що, по-перше, ще в жовтні дві тисячі двадцять другого року, після того, як Росія почала застосовувати шахеди для ударів по території України, ми пам'ятаємо енергетичний терор, який тоді розпочинався, ну, власне кажучи, вони застосовували шахеди, застосовували ракети. І тоді був Рамштайн в жовтні, тоді на ньому головував міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін, де він заявив про те, що США зроблять все, аби допомогти Україні побудувати цілісну, багатоешелоновану систему протиповітряної оборони, щоби наша держава могла захиститися від російського терору. Тому ми чекаємо виконання цих рішень. Другий момент. У дві тисячі двадцять четвертому році відбувалось одразу дві події. Перше – це засідання Великої Сімки, в якому брав участь президент України Зеленський, а потім і саміт НАТО. І під час саміту НАТО було обіцяно Україні, що ми отримаємо додаткові системи протиповітряної оборони, які даватимуть змогу захищатися. Ми чекаємо виконання цих рішень, і тут президент правий, коли говорить про те, що зараз це потрібно. Зараз пройдемося по цим двом моментам, що потрібно робити для того, аби запобігати ось цьому російському терору, і що вже робиться, а що ще потрібно. Отже, ЗМІ спочатку повідомляли, що Рамштайн, конференція з підтримки України, буде сьомого січня, але вона насправді буде дев'ятого січня, саме засідання. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш розповів про свої плани участі у, у зустрічі Рамштайн, зазначивши, що це може бути остання зустріч такого формату. Він зазначив, що зустріч у форматі Рамштайн відбудеться в четвер, ну тобто сьогодні, і особливість, за словами польського міністра, полягає в тому, що він є ширшим за НАТО. Творцем цього є Ллойд Остін, досі чинний міністр оборони. Я хочу США. Я хочу подякувати йому насамперед за безкомпромісну підтримку Польщі, за присутність американських військ і за підтримку України, за спільні ініціативи. Це може бути остання зустріч такого типу, оскільки нова адміністрація США, ймовірно, запропонує іншу форму цієї діяльності. Я вважаю, що НАТО має взяти на себе більший тягар, як він взяв на себе а, під час захисту, і додати зараз. А Польща очолює коаліцію бронетанкових сил разом з Німеччиною та Італією, тому на зустрічі планується представити ті досягнення, які вже є за плечима, скільки допомоги було надано. Ну, скільки допомоги було надано, це, звичайно, добре. Згадати і подякувати нашим партнерам. Ми ніколи не виступали проти цього, я думаю. І дійсно є за що подякувати, але все ж таки я думаю, що поки війна не закінчилась, то варто сконцентруватись і зосередитись на тому, скільки ще потрібно зробити спільно разом і в рамках Рамштайну, і поза Рамштайном, для того, щоб і надалі фактично, ну, мати змогу Україну підтримувати і давати відсіч російській агресії. До речі, щодо відсічі російській агресії, з'явилась напередодні ввечері восьмого січня заява спеціального представника США по Україні Келлога, де Келлог сказав наступне, що головна мета його – знайти рішення для завершення війни протягом ста днів після інавгурації Трампа. Що зазначив Келлог ще? Він сказав, що і Трамп, і він сам усвідомлюють, у них мало часу для пошуку вирішення повномасштабної війни Росії проти України. Людям потрібно розуміти, він не намагається щось дати Путіну чи росіянам, він насправді намагається врятувати суверенітет України та гарантувати. І він гарантуватиме, що це справедливо і чесно. Я би зупинився на ось цьому формулюванні «гарантувати», тому що Ну, погодьтеся, гарантії безпеки – це те, що важливо для нас. Ми дуже часто говоримо про те, що найперше це НАТО. І дійсно так, що НАТО є найдієвішим гарантом безпеки для нас, це очевидно. Але що має на увазі Келлог? Ось цікаво, тобто, знову ж таки, чим ближче до інавгурації, яка відбудеться незабаром, тим більше питань виникає, тим більше припущень, тим більше аналітики, тим більше здогадок, про які можна і варто говорити, а що ж це може бути. Наразі ми не знаємо, наразі інформації немає, але ми вже чуємо про якісь гарантії. Тобто, з цієї точки зору, я вважаю, що це важливий меседж. А подивимося, зрештою, чим і як він буде втілюватися в життя. Зараз важко передбачати, це не НАТО, можливо, але яка може бути це формула? Знову ж таки, незрозуміло, думаю, що треба дочекатися інавгурації, тоді ставатиме ясно. Але чим ближче, все більше ми заяв чуємо, власне кажучи, і а, про це. Ну, а в американському оборонному відомстві зазначили, що зустріч у форматі «Рамштайн», які стали проводити з двадцять другого року, з квітня, відіграють важливу роль у координації міжнародної підтримки для допомоги Україні у захисту суверенітету від неспровокованої агресії Росії, і назвали майбутнє двадцять п'яте засідання знаковим. Зазначається, що під час зустрічі Остін спілкуватиметься з міністрами оборони інших держав, які входять до коаліції, та старшими військовими посадовими особами з усього світу. У Пентагоні поінформували, що на Рамштайні обговорять безпосередні потреби України на полі бою, довгострокові потреби України в обороні та важливу координацію, яка здійснюється через коаліцію сил і засобів. Зустріч буде зосереджена на необхідності забезпечення продовження надання ключових можливостей, включаючи системи протиповітряної оборони, артилерійські боєприпаси та броньовані транспортні засоби, а також зусилля з посилення оборонної промислової бази. І на зустрічі мають визначити план підтримки України на два роки, тобто до дві тисячі двадцять сьомого року. Це добра ознака для нас, тому що дійсно зараз дуже важливо зробити максимально все, аби укласти контракти, забезпечити їх фінансування та подальше виконання в рамках підтримки не тільки на місяці, не тільки на поточні потреби, а й загалом, тому що для нас це дуже важливо. Подивимося, почекаю результату, і тоді можна буде говорити. Але чому я концентруюсь на Рамштайні в контексті жахливого удару ворога по Запоріжжю, і не тільки, а й загалом терористичних атак по Сумщині, Харківщині, Херсонщині, Донеччині?
які не припиняються, тому що одна із форм відповідей, як ми вже проговорили, це посилення українських спроможностей та можливостей на полі бою, додаткові системи протиповітряної оборони для того, щоб ворог знав своє місце. Це один із елементів. Але є наступний елемент. Коли ми говоримо про П П О, це захисні дії, тобто це реакція, це реактивні дії, зупинка тих ударів, які завдає ворог. Але є ще активні дії. В чому вони полягають? Та, звичайно, вони полягають в тому, щоб завдавати ударів по російських військових об'єктах на її території. Так звані діпстрайки, глибинні удари по російській території, але й не тільки. І ось до втішних новин для нас, зрештою. Хочеться, щоб таких новин і інформації було якомога більше. Офіційно Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив, що вночі з сьомого на восьме січня атаковано базу зберігання нафтопродуктів комбінат «Крістал» в Енгельсі Саратовської області. В районі цілі фіксувалися численні вибухи, здійнялася масштабна пожежа. Місцева влада підтверджує влучання в промисловий об'єкт. <coughs> Вибачте, будь ласка. Слід зазначити, що ця нафтобаза забезпечувала паливом військовий аеродром Енгельс два, де базується стратегічна авіація ворога, а саме літаки Ту дев'яносто п'ять. Це саме ті літаки, які здійснюють ракетні удари по території України ракетами Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. А, крім того, база Енгельс відома й тим, що вона є певним чином унікальною і важливою для стратегічної авіації Росії, тому що тільки на цій базі виконуються певні регламентні роботи. Крім того, на цій базі відбувається підготовка, перепідготовка, підвищення кваліфікацій, здатностей особового складу, льотного складу і так далі, а, безпосередньо пілотів і екіпажів саме літаків Ту дев'яносто п'ять. Відтак вона є надзвичайно важливою. І саме те, що цілять по Енгельсу, це а, дуже, ну, надзвичайно знаково. І по паливу так. Тобто робляться все в рамках, в межах наших сил, ресурсів та можливостей поточних для того, щоб обмежувати потенціал ворога. Як зазначає Генштаб, завдання виконано підрозділами Головного управління розвідки Міністерства оборони України та Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Ураження нафтобази створює логістичні серйозні проблеми для стратегічної авіації російських окупантів та знижує можливості завдавати ударів по мирних українських містах та цивільних об'єктах. Знову ж таки, дай Боже, щоб таких хороших новин і ударів по російських ворожих об'єктах ставало тільки більше. І я думаю, що так і буде. В той же час британські ЗМІ підрахували кількість ударів по російських ен пе зе та паливних базах за дві тисячі двадцять четвертий рік. Отже, Ну, ви пам'ятаєте, скільки ударів завдавалось? Так от, за дві тисячі двадцять четвертий рік нафтопереробні заводи і паливні бази на території Росії та окупованих територіях України зазнали щонайменше вісімдесят одну атаку, причому найчастіше страждали нафтові об'єкти південних регіонів Р Ф. Про це повідомляє бі бі сі. Чому південних регіонів Р Ф, дуже легко пояснити. Ну, тому що саме з цих регіонів а, використовується логістична мережа, і ці регіони використовуються як великі такі тилові бази забезпечення та постачання для продовження російської агресії проти України. Там знаходяться штаб-квартира Південного військового округу, наприклад, в Новочеркаську Ростовської області, та інші об'єкти, звідти рухається військова техніка, там зосереджені аеродроми, звідки злітає тактична авіація ворога, літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, які завдають удари кабами, і не тільки. Тому, власне кажучи, це логічно. Як зазначають в бі бі сі, найчастіше страждали від атак ен пе зе. За рік здійснено не менше тридцяти однієї атаки, що часто призводило до тривалого ремонту пошкоджених об'єктів. Одним з найбільших інцидентів наприкінці двадцять четвертого року стала атака дронів на Новошахтинський ен пе зе, яка спричинила масштабну пожежу. Цей завод, розташований неподалік українського кордону, відігравав ключову роль у забезпеченні російської військової техніки паливом. У двадцять четвертому році його роботу зупиняли щонайменше тричі. І поки невідомо, чи відновлено виробництво після останньої атаки. Ну, ось така, власне кажучи, ситуація. Тобто настільки були успішні наші сили оборони. Ну, а тим часом ми з вами напередодні обговорювали заяви Дональда Трампа про те, що шість місяців, протягом шести місяців він має намір зупинити війну. Вже Келлог, спецпредставник Трампа, сказав, що насправді йдеться про те, щоб запропонувати рішення протягом ста днів. А ось американські ЗМІ внесли деякі роз'яснення щодо заяви Трампа про шестимісячний термін, який раніше витлумачили як термін майбутнього призупинення агресії в Україні, Росії проти України в двадцять п'ятому році. Американські видання внесли уточнення і насправді зазначили, що а, наступне питання журналіста було про зустріч з Путіним, але не стосувалося виключно термінів закінчення війни. На це питання Трамп відповів, що сподівається провести це чи за шість місяців, або навіть набагато раніше. Також пояснення про те, що шість місяців стосувалося не термінів завершення війни в Україні, а потенційної розмови з президентом Росії Путіним, опублікував експосол України у США Валерій Чалий у своєму Фейсбук. Ну, подивимося, знову ж таки, Чи відбудеться ця зустріч чи ні, дуже багато питань. Тому що зараз є дуже багато заяв, і я би не став взагалі про це говорити. Але тим часом те, що точно не буде нудно, та тут буде дуже багато новин, пов'язаних з Трампом, я думаю, це очевидно, враховуючи наступне. Справа в тому, що обраний президент США Дональд Трамп запропонував додати Канаду в чергове, це вже не перший раз, до складу Сполучених Штатів як п'ятдесят перший штат, опублікувавши карти, на яких Канада як частина є частиною США. Про це повідомляє «Європейська правда». У вівторок ввечері Трамп опублікував кілька постів на своїй соціальній платформі Truth Social, один з картою США і Канади, позначених одним кольором, з написом «Сполучені Штати», а інший з зображенням США і Канади, вкритих американських прапором. прапором. «О, Канада», написав він в одному дописі. Ну, не вперше, до речі, саме в мережі Truth Social. Раніше Трамп публікував світлину, де він стоїть з американським прапором і дивиться в бік Канади. Це теж викликало такі бурхливі реакції та обговорення, але воно не могло інакше бути. Ну, а цього разу він відверто каже «О, Канада». Ну, фактично, я хочу нагадати, що а, це, це вже не вперше. І дійсно це засмутило Трюдо. Джастін Трюдо, я хочу нагадати, прем'єр-міністр Канади, оголосив про свою відставку з посади, але події розвиваються, ну, дуже стрімко в цьому сенсі. Треба сказати. Я можу сказати, що від одного хорошого колеги, наставника в певному сенсі, я дізнався про те, що насправді канадійці а, дуже хороші військові, підготовлені, вони дуже хороші снайпери, вони дуже добре тренують і допомагають, в тому числі нашим а, бійцям, підтримують їх. І загалом вони дуже добре підготовлені. Єдине, що їх не так багато, але я не думаю, що дійде до війни, до бойових зіткнень, але все ж таки мова йде про суверенну країну. Крім того, мені цікаво, як все ж таки реагуватиме британська співдружність, співдружність Commonwealth. Канада входить в цю співдружність. І ось тут дуже важливо, як вони це, чи проковтнуть, і де буде реакція офіційного Лондона. Зрештою, я думаю, що вона мала би бути, враховуючи обставини, як це розвивається. Ну, а, а американський мільярдер Ілон Маск, ну, фактично дуже жорстко відповів прем'єру Канади Трюдо під його заявою у соцмережі X, де той виключив приєднання Канади до США, про що останнім часом постійно говорить Дональд Трамп. Коментар Маска з'явився під повідомленням Джастіна Трюдо, де той категорично виключив таку можливість. Маск підіграв глузуванням Трампа про Канаду як п'ятдесят перший штат і Трюдо як губернатора штату. Що написав Маск? «Дівчинко, ти вже не губернатор Канади, так що немає значення, що ти кажеш», сказав е, Ілон Маск. <coughs> Ну, Я скажу так, знаєте, дійсно така заява груба, подивимося, звичайно, на позицію Маска в майбутньому. Ну, але ось такі заяви точно, вони ще більше, я думаю, напружують атмосферу та обстановку. А тим часом міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро закликав Європейську комісію до жорсткіших дій стосовно американського мільярдера Ілона Маска. Про це пише Reuters. Або Європейська комісія з максимальною твердістю застосовує закони, які існують для захисту нашого унікального простору, або ні. І в цьому разі вона повинна подумати про те, щоб повернути право робити цим країнам-членам Є С, заявив він. Напередодні, шостого січня, президент Франції Еммануель Макрон завуальовано звинуватив Маска у втручанні у європейську політику. Під час свого виступу перед французькими послами Макрон прямо не згадав ім'я Маска, але сказав: хто б міг собі уявити десять років тому, що власник однієї з найбільших соціальних мереж у світі підтримає новий міжнародний реакційний рух і безпосередньо втручатиметься у вибори, зокрема в Німеччині. Перед тим прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре говорив, що стурбований втручанням Маска в політику інших країн. Після того, як він став близьким соратником обраного президента США Трампа, Маск почав активно критикувати або підтримувати політиків. Він уже закликав провести нові вибори у Великій Британії та підтримав євроскептичну партію Reform ю кей, закликав до відставки її лідера Найджела Фараджа. Крім того, Маск підтримав німецьку ультраправу та проросійську партію «Альтернатива для Німеччини». Про це занепокоєння висловив і Олаф Шольц. Я так собі згадую, що був у Трампа такий радник на початку, який робив такі ж заяви і підтримував приблизно тих же політиків та рухи. Це був Стів Беннон, який, від якого потім відхрестився Дональд Трамп, а Беннон, до речі, ще й відсидів певний термін у в'язниці. Тому, власне кажучи, подивимося, що чекатиме Маска, але, ну, заяви, скажімо так, дуже різкі і, звичайно, що європейці обурюються. Тим часом видання «Єрусалим Пост» пише про те, що існує висока вірогідність того, що Туреччина може вступити у війну з Ізраїлем. Отже, після падіння режиму Асада у Сирії та прихід до влади сил, які підтримувала Туреччина, для Ізраїля виникла нова небезпека. У Тель-Авіві вважають ймовірним напад з боку Анкари. Ізраїль має готуватися до потенційної війни з Туреччиною через амбіції останньої відновити свій вплив часів Османської імперії. Про це повідомив комітет Нагеля. Комітет наголосив на ризику того, що сирійські угрупування приєднаються до Туреччини, створюючи нову потужну загрозу безпеці Ізраїлю.
Загроза з боку Сирії може перерости у щось навіть більш ніби небезпечне, ніж іранська загроза, йдеться у звіті відомства. Там попереджають, що підтримувані Туреччиною сили у Сирії можуть діяти як посередники, живлячи регіональну нестабільність. Зауважимо, що оцінка, зроблена комітету на тлі все більш наполегливої політики президента Туреччини Ердогана в регіоні, які деякі аналітики вважають антагоністичною для інтересів Ізраїлю. Ну а сам комітет Нагеля – це комітет з оцінки бюджету оборонного відомства та балансу сил, який очолює колишній голова Ради національної безпеки Яков Нагель. А в єврейських ЗМІ його часто називають комітетом Нагеля. Ну, серйозна заява, зрештою. Я хочу нагадати, що відносини Туреччини та Ізраїлю, Ізраїлю тривалий час були доволі таки нестабільними, м'яко кажучи, не дуже то дружніми, і дійсно певні ризики і загрози вони існують. Тому я думаю, що ну, тут, власне кажучи, не можна відкидати будь-чого. Сподіваюсь, до війни відкритої не дійде, але, власне кажучи, ось така напруга виникає. І тут оцінка ізраїльських е, комітету Нагеля, який викладений, вона заслуговує на увагу. Тому ну, ось така ще нестабільність безпосередньо існує. Ну, а тим часом все більше нівелюється та знецінюється роль Міжнародного кримінального суду в світі, оскільки Сенат Сполучених Штатів Америки незабаром може ухвалити законопроект про санкції проти Міжнародного кримінального суду. Сенат США може ухвалити проект усе через те, що минулого року Ем Ка Ес видав ордери на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньяху та екс-міністра оборони Ізраїлю Галанта. Фактично, ну про це пише видання The Hill. Голосування може відбутися вже сьогодні, тобто дев'ятого січня. Його підтримує республіканська більшість у Сенаті, що немало важливо, а ще деякі демократи. Тож законопроект з високою долею вірогідності ухвалять, хоча це й буде політично напружене голосування. Документ передбачає санкції проти людей, які беруть участь у будь-яких зусиллях щодо розслідування арешту, затримання чи судового переслідування будь-якої людини, яка перебуває під захистом США чи союзників. Ну що ж тут сказати? Я можу сказати, що це фактично уже удар вдруге по Міжнародному кримінальному суду, по його іміджу, оскільки один із масштабних ударів відбувся після того, як Монголія делегувала свого суддю в Міжнародний кримінальний суд, але після цього згодом протягом деякого часу Путін відвідав Монголію, фактично, ну, знехтувавши ордером на арешт. Монголія, Улан-Батор офіційно мали б затримати та заарештувати Путіна за звинуваченнями, але вони цього не зробили. Тепер США. Тому імідж і роль падає. Зрештою, це наводить на думку, що система міжнародного права та міжнародних відносин потребує серйозної, серйозного коригування та виправлення. Сподіваюсь, що за результатами нашої перемоги і перемоги все ж таки сил добра у світі і, хотів сказати, здорового глузду, не знаю наскільки, але скажу сил добра. Це, зрештою, станеться. Друзі, ну а на сьогодні все. Ви ж, будь ласка, підтримуйте нас, підтримуйте Сили оборони України, Збройні Сили України. Дякую вам всім неймовірно за ваші теплі слова, я їх дуже ціную, це щиро. Ну і пам'ятайте, що попри все ми з Божою допомогою та впевненістю дивимося тільки вперед. Бережіть себе, слава Україні!